Усе життя мріяв про басейн. Уявляв, як плаваю зранку, релаксую ввечері, діти плескаються, друзі в захваті. А потім сюрприз. На повноцінний басейн треба стільки місця, ніби я маю віллу в Тоскані. Тому я відкрив для себе Swim Spa. Е, компактніше, так. Але це не просто урізаний басейн, це гібрид. І для плавання, і для гідромасажу. У Swim Spa можна тренуватись. Протитечія тримає тебе як у річці, а потім просто натискаєш кнопку і вмикається спа-режим із форсунками. Економія води, менше витрат на обслуговування, працює цілий рік, навіть взимку. І що найкраще, він реально вміщається на задньому дворі або навіть на терасі. Тож, якщо у вас немає гектарів землі і окремої людини для чистки басейну, Swim Spa – це ідеальне рішення. А Spagalaxy допоможе підібрати модель, яку ви точно не захочете покидати. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше лайфхаків про розумний релакс.